Привіт, мої дорогенькі! Вирішила приготувати оладки. Заколотила на кефірі. Сюди кинула соди, приправи, мука кукурузна і мука пшенична. Ну, не мука, а борошно. Я вибачаюсь, звісно. А потім зроблю намазочку. От ось сардина, яйця варені, майонез, сирки плавлені. А я потім покажу. Рецептури в мене немає, я все так, як кажуть, на глаз сипала. І муку, дві ложки столових муки кукурудзної всипала, потім додала пшеничну борошно, додала трохи, посолила, помівінила його трошки. Оце вже смажаться мої оладушки. Перевернула їх. Я думаю, будуть смачні. Пробувала тістечко добре. Так що добре, попробуємо. Ну що, закінчила я смажити, зараз буду пробувати. Пробуємо. Беру руками, не люблю всякими вилочками, там, всякими этими. М, Смачно. І запиваю кефіром. Ой. Ми так в селі робили вдома. Їли так. Дякую, що дивитесь мої відео. Приємного вам апетиту, мені теж. Смачного. Дякую вам за все, що ви разом зі мною.